Шановні працівники банківської сфери, від імені всієї команди PwC в Україні і від себе особисто хочу щиро привітати вас з вашим професійним святом. Я пишаюся тим, що маю серед вас чимало колег, клієнтів і, звичайно ж, друзів. Другий рік поспіль наша країна живе в умовах повномасштабної війни, під час якої банківський сектор є одним з ключових, основою, яка забезпечує безперебійне функціонування державної системи та підтримку наших громадян. Кожен із нас переконався, що, незважаючи на воєнний стан, непросту економічну ситуацію та блекаути, банківська система України стоїчно тримається. Тримається і буде триматися завдяки кожному з вас. Ми бачимо, як швидко відновлюють свою роботу банківські відділення на деокупованих територіях, продовжуючи забезпечувати та підтримувати населення та бізнес. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що не зламалися, не посипалися, зберегли керованість і операційну безперебійність. Дякуємо за те, що даєте кожному українцю привід пишатися українською банківською системою, яка без перебільшення є однією з найзручніших в світі і цілковито орієнтована на клієнта та його потреби. Маємо наразі тисячі амбасадорів серед українців, які змушені були виїхати за кордон і які з захопленням розповідають про вражаючий рівень банківських послуг в Україні. Ваші успіхи підтримують імідж нашої держави на міжнародному рівні. Щиро пишаємось і дякуємо.